Звичайний сільський хлопчина з Чернігівщини за все своє життя опанував понад 30 мов. Його творчий талант став феноменальним явищем не лише в українській, але і у світовій культурі.
Вже четвертий рік поспіль до Ірпеня з'їжджаються відомі українські літератори, перекладачі, видавці, громадські діячі на міжнародний фестиваль «Кочур-фест». Збираються, щоб вшанувати пам'ять видатного перекладача, культуролога, шістдесятника Григорія Кочура. Він понад 30 років жив і творив в Ірпені аж до останніх своїх днів. Цьогорічний фестиваль був приурочений 115-й річниці від дня народження видатного українця.
Горить душа смутна в огні жадання, лиш той кохав, хто зна мої страждання. Григорій Кочур – це небеса українського перекладу. Це направду дивовижа, що ми збираємося тут, в такій кількості, в такій якості, в літературній столиці України, якою є Ірпінь.
Мені пощастило знати Григорія Порфировича, так, і я часто його відвідував. Мені навіть пощастило його редагувати. Те, що він оце проніс і зумів через оці терени пройти, це треба вчитися справді.
Кочур знав більше, чим не то, що знав, він досконало володів, перекладав і знав три десятки мов, але жив він заради однієї мови. Ви це всі розумієте, так? Тому що він жив заради української мови, він ніс українське слово. І я дуже хочу, щоб цей фестиваль став відродженням української мови, став відродженням українського слова.
За продовження традицій художнього перекладу Григорія Кочура та за популяризацію його надбання українському письменнику, перекладачу, доктору філологічних наук, співорганізатори фестивалю Дмитру Чистяку вручили премію фестивалю від Товариства відважних.
Дуже, дуже дякую вам.
Цьогорічний Кочур-фест був багатим на різні творчі ініціативи.
Ми плануємо протягом наступного року видати дві книги. Перша книга – це книга про Григорія Кочура. Напевно, вже прийшов час видати книгу авторських поезій, не перекладів, а авторських поезій Григорія Кочура. Саме авторські поезії Григорія Кочура, вони заслуговують на те, аби бути виданими і аби бути виданими в рамках великої літературної слави Ірпеня і в рамках літературної премії Ірпеня, всіх наших літературних ініціатив.
У рамках Кочурфесту заслуженій працівниці культури України Марії Кочур було присвоєно звання «Почесний громадянин Ірпеня». Вона вже багато років є незмінною директоркою приватного літературного музею Григорія Кочура.
Сьогодні ще одна дата. Сьогодні 25 років нашому приватному музею, який ми Ми зі своїм чоловіком, сином Григорія Кочура, Андрієм Григоровичем, свого часу задумали і організували.
Вже за доброю традицією музей Григорія Кочура відвідали й учасники цьогорічного фестивалю. Серед гостей і онук Максима Рильського, з яким дружив Григорій Кочур.
Хоча Порфирійович вважав Тадеєвича своїм вчителем, але вони ставилися один до одного з повною повагою, не як старший до молодшого чи навпаки, як два фахівці Богом даних перекладача.
І я щаслива, що сьогодні є люди, які долучаються, які допомагають і які відгукуються, зокрема і митці, поети, перекладачі, вони приїжджають в Ірпінь. Намагаємося згуртуватися навколо теми мови, перекладацької історії, навколо нашої унікальної української письменницької культури. І це дуже, дуже класно.